Здорожчання проїзду у Рівному, бурштинові оборудки і, звісно, подяки захисникам та захисницям. Це і не тільки далі у випуску місцевих новин. Вітаю! На Рівненщині викрили посадовця Держгеонадр, який сприяв незаконному видобутку бурштину. За даними слідства, він був залучений до діяльності злочинної організації. Їх викрили у травні цьогоріч. Загалом зловмисники видобули більше п'яти тонн каміння, завдавши довкіллю збитків на понад триста п'ятдесят мільйонів гривень. Посадовцю, який консультував організаторів під час вибору ділянок, вже повідомили про підозру у причетності до незаконного користування надрами та участі в злочинній організації. У Рівному зупинили кермувальника автомобіля «Фольксваген», який мав водійське посвідчення з ознаками підробки. Як виявилось, чоловік замовив його через інтернет та отримав на пошті. На двадцятивосьмирічного керманича склали два адмінпротоколи. У Рівному з першого жовтня зросла вартість проїзду у громадському транспорті. Відтепер в автобусах та маршрутках вона складає вісімнадцять гривень, у тролейбусі від дванадцяти до чотирнадцяти. З чим це пов'язано та як реагують містяни, дивіться у сюжеті «Сфери».
Замість дванадцяти гривень – вісімнадцять. Саме таку суму за проїзд у маршрутних таксі платитимуть рівняни з першого жовтня. У тролейбусах діятиме диференційований тариф. Для власників транспортної картки ціна квитка у тролейбусі складає дванадцять гривень, оплата банківською картою обходиться у тринадцять гривень, а розрахунок готівкою у чотирнадцять.
Перед тим, як тарифи піднімати, перевізники подали аргументовані свої всі дані і однозначно тариф потрібно було. Я розумію, і всі, мабуть, мешканці розуміють, що це рішення непопулярне.
В управлінні транспорту пояснюють, підвищення вартості проїзду пов'язане зі зростанням мінімальної зарплати, цін на паливо та запчастини, а також вартістю ремонтних послуг.
На сьогоднішній день пасажиропотоки впали і заробітна плата мінімальна піднялась, податки піднялись. Два роки ми тарифи в місті Рівному не піднімали. Тоді, коли всі міста, і, і Луцьк, і Тернопіль, вже піднімали по два-три рази. Ми тримали скільки можна було.
Думки рівнян розділилися. Одні вважають здорожчання закономірним через зростання цін, інші ж кажуть, що стан громадського транспорту не відповідає встановленим тарифам, адже збільшуються інтервали руху та скасовуються окремі маршрути.
Ну, може, і за високі, але <laughs> як так вирішили нас у Рівному, ну то так вже і буде, то що ж зробиш? Я пенсіонер, то я буду по льготах, а для молоді, може, і за високі, для студентів. Які там у нас такі невеликі зарплати, але не знаю. Мені кажуть, що за високі. Краще би зменшили, а не повишали.
Да, все піднімається, все потрібно, дійсно, ну, як то піднімають. Але коли сорок років попрацювали, в тебе пенсія три тисячі двісті, щось можна, якісь репліки можуть бути? Ні. І хай би нам ми тут не знати, костями тут ляжемо. Нічого ми не, ми ні, ні владу, нікого ми не переборемо.
Хай буде і по вісімнадцять. Треба, щоб і зарплати людям були теж ж більші. Оці маршрутки, вони трошки, да, такі трошки підкачують на свій рівень, але таке, люди теж хочуть заробити грошей.
Думаю, ми завжди хочемо, щоб краще був стан. Вважаю, що на сьогоднішній день не зависокий.
Зміни не торкнуться пільговиків. Як і раніше, школярі їздитимуть за півціни – сім гривень у тролейбусах та дев'ять у маршрутках і автобусах. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Військовослужбовець із Вараського району отримав нагороду від президента. Орден за мужність третього ступеня вручили командиру роти Володимиру Домінікіну. Нагородження відбулося у військовому шпиталі Києва, де нині лікується воїн. Автомобіль Володимира підірвався на ворожій міні під час виконання бойових завдань. Боєць втратив частину ноги. Як відомо, у чоловік ще у дві тисячі чотирнадцятому році стояв на захисті України. З початком повномасштабного вторгнення без вагань приєднався до територіальної оборони Рівненщини. Його рота майже місяць навесні дві тисячі двадцять третього стримувала найманців Пе Ве Ка «Вагнер». Нині Володимир служить у чотирнадцятій роті п'ятого батальйону сто четвертої бригади територіальної оборони «Горині». першого жовтня в Україні відзначають одразу кілька важливих подій – День захисників і захисниць, День українського козацтва та Свято Покрови Пресвятої Богородиці. У Рівному цей день традиційно розпочали з урочистостей у Свято-Покровському катедральному соборі. Подробиці далі у сюжеті.
Десятки рівнян зібралися на подвір'ї Свято-Покровського кафедрального собору. першого жовтня в Україні відзначають низку національних та релігійних свят. Серед них Покрова Пресвятої Богородиці та День захисників і захисниць України. Свято має глибокий зміст, адже вважається не лише державним, а й продовженням давньої традиції, де Покрова символізує небесний захист і шану до воїнів.
Ми кажемо, у ангелів нема крил, у ангелів є колеса і реби. От, і це захист, та сама покрова, то есть, ну, тому що реби нам в основному це волонтерські, то есть це їхня покрова над нами. І я завжди казав, що покрова – це не тільки Божа Матір, але це і всі наші діди, прадіди, бабусі, прабабусі, мами, тати, які стоять за спиною і тримають нас за плече.
В цей день у Свято-Покровському кафедральному соборі моляться до Матері Божої, аби вона дарувала перемогу нашій державі, покрила своїм покровом наших захисників і захисниць, кажуть представники духовенства.
Основою цього свята є явлення Божої Матері у Влахерській церкві, коли вона покрила свій покров над людом, які перебували в храмі, які молилися, щоб вороги не захопили їхнє місто.
Це особливе свято є в історії нашого українського народу, бо розпочинаючи із древніх віків, це свято особливо вшановувалося козаками, воїнами Української повстанської армії, сучасними воїнами.
Окрім того, першого жовтня згадують тих, хто боровся за Україну в різні часи, від козаків до воїнів Української повстанської армії. Серед учасників урочистостей Василь. Його дядько воював у лавах УПА. Чоловік переконаний, українці мають пишатися своєю державою.
І я дожив до того, що Україною весь світ гордиться. Я із сорок шостого року, вже мені сімдесят восьмий рік, але і я вами горжуся, і державою своєю горжуся, йду до Червонія поклонитися, який патріот наші.
Урочистості продовжилися покладанням квітів до стели пам'яті загиблих воїнів. Таким чином, у Рівному віддали шану тим, хто заплатив найвищу ціну за незалежність України. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
двісті двадцять шість малюків народилося за вересень у міському пологовому будинку Рівного. Лідирують хлопчики, їх зареєстрували сто чотирнадцять. Загалом від початку року у медзакладі вже прийняли понад дві тисячі новонароджених. Двоє гравців рівненського «Вереса» Михайло Протасевич та Сергій Корнійчук отримали виклик до молодіжної збірної України, яка проведе відбірні матчі на чемпіонат Європи. Національна команда зіграє десятого жовтня проти збірної Угорщини та чотирнадцятого жовтня проти Хорватії. Таким запам'ятався перший день жовтня у Рівному та області. Дякуємо захисникам та захисницям України за кожен новий день. І не забуваємо підтримувати їх. А ваша інформаційна підтримка завжди в ефірі та на онлайн-ресурсах сфери, тому залишайтеся з нами. На все добре.